Нова інформаційна година на телеканалі Ті вісім плюс розпочинається просто зараз. В режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук, і просто зараз поговоримо про зустріч диктаторів, з ким ж насправді дружить Туреччина та чи побачимо ми Тауруси від Німеччини. Про це детальніше із гостем, який доєднався до нас телефонним зв'язком. Це Володимир Манько, політолог. Пане Володимире, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
Я також хочу нагадати нашим глядачам, аби вони обов'язково доєднувались до нашої прямої трансляції у Фейсбуці та на ютуб-каналі телеканалу Ті вісім плюс. В коментарях ви можете ставити свої запитання, коментувати наш прямий етер, і ми обов'язково також будемо доєднувати ваші запитання до нашої розмови. Розпочнемо із того, що Кім Чен Ин прибув до Російської Федерації. Відомо про те, що зустріч із Путіним і Кім Чен Іном відбудеться відповідно у Владивостоці. Його прибуття також підтвердив вже й Пєсков. І заздалегідь повідомлялось про те, що на цій зустрічі обговорюватимуть постачання зброї із Північної Кореї до Російської Федерації. На вашу думку, які очікувати, які варто очікувати підсумки цієї зустрічі? Чи побачимо ми все ж таки постачання зброї від Північної Кореї або домовленість про це до Російської Федерації, навіть всупереч тому, що Сполучені Штати Америки обіцяли е, розробити новий пакет санкцій як проти Російської Федерації, так і проти Північної Кореї?
Я думаю, що безумовно там е, про зброю йтиметься, тому що Росія, яка вже ну, розпочала оцю затяжну війну, тобто вони ж хотіли швидко цю війну здійснити, досягнути, досягнути цілей, але цього їм не вдалося. Тепер план Б – це затяжна війна. І вже всі ми розуміємо, що так воно й буде, а для затяжної їм потрібні ресурси, потрібна зброя. Вони там будують у себе нові заводи, там якось переінакшують свою оборонку під е, вже от е, таку затяжну війну, але все одно їм того не вистачає. Як ми бачимо, що по деяким е, категоріям зброї Україна вже має як мінімум паритет, а то і перевершує е, російський, російську сторону. От, тому безумовно, що їм потрібна ця зброя, і е, передусім цю зброю вони е, можуть е, шукати в таких країнах, як К Н Д Р і Китай. Китай взагалі є таким невичерпним таким е, е, кладязем зброї китайської, ще радянської зброї, багато там радянської ще з тих часів. От, ну, Китай начебто зброю не передає, і е, тут поки що ми можемо певні бути. Е, інші варіанти допомоги Росії він надає, передусім це політична підтримка на міжнародній арені, якась там, можливо, фінансова підтримка, можливо, якісь технології, це є. От, а от самозброю ні. А ось К Н Д Р, країна, яка повністю ізольована, яка і так санкціями, який там втрачати нічого. Да, безумовно, вона може це робити, і, можливо, навіть вони вже це і роблять, якимись секретними каналами постачають зброю. От, тому я думаю, що тут е, безсумнівно Росія буде отримувати зброю від е, цього диктатора Кім Чен Ина. Взамін, я думаю, що Росія буде давати продовольство, такий бартер можливий, тому що там розрахунками, грошима не дуже воно економічно вигідно, тому що ні російський рубль там, ні в Кореї, ні корейська валюта в Росії, вони не потрібні. От, а от таким собі бартером продовольство, якісь інші ресурси, та ж сама нафта, газ, паливо, можливо, ліс, чого дуже багато в Росії, може рухатися в Корею. Північна Корея даватиме цю зброю і таким силом, таким чином підсилить спроможності Росії. Чи значно вона підсилить? Ну, я не думаю, що там зовсім значно, але частково так, тому що, ну, зрозуміємо, що Північна Корея вже не один десяток років е, готується до війни, е, вона позиціонує себе як обложена фортеця, з усіх боків вороги, ну, там хіба що Китай, Росія, так, так собі вони не вважаються ворогами, але е, Японія, Південна Корея, Сполучені Штати, вороги, і вони готуються, тому зброї там дуже багато. І також ще радянської зброї, тоді, коли Радянський Союз постачав туди зброю. І власного виробництва вже є, от вони ракети свої запускають час від часу, і навіть ядерна зброя у них вже є. Тому да, Росія звідси може отримати таке суттєве мілітар, суттєву мілітарну підтримку. Сполучені Штати вже висловили попередження, що в разі, якщо ця інформація підтвердиться, то будуть ще більші санкції проти Кореї, але я не знаю вже куди більші, тому що думаю, що всі можливі санкції саме проти цієї країни Америка, Японія, Півні, Південна Корея і взагалі країни е, демократичної коаліції, вони вже застосували. Що туди ще можна застосувати більше, я не знаю, ну хіба що якийсь такий військовий вже, військову компоненту застосувати проти цієї країни для того, щоб вона ем, повернулася в взагалі в якусь адекватність, в е, той вимір, е, в якому живе весь світ, крім, власне, цієї країни, вже, ну, навіть Китай, якщо ми, ми бачимо це так, це теж комуністична країна, але це відкрита країна, в принципі, відкрита економіка, відкрита для інвестицій. Е, там немає політичної демократії, але, в принципі, там є, там є економічна демократія, це точно, можливо, якась і громадянська демократія, ну, з, з урахуванням їхнього менталітету, там, їхніх традицій, таке інше. Ну, то Корея це зовсім інша, вона абсолютно закрита. Там та диктатура їхня, вона абсолютно зазомбувала своїх громадян. Громадяни повністю безправні, в них немає ні політичних, ні громадянських, ні економічних, жодних свобод, жодних. Вони повністю під впливом тієї інформаційної машини, яку розгорнула керівництво Північної Кореї. Навіть Радянський Союз був більш демократичний, ніж зараз ця Північна Корея. Тому тут абсолютно логічно таке, як сказати, мілітарний тиск на цю країну, навіть мілітарне втручання з метою, ну, звільнити, принаймні звільнити людей від того гніту, від того тиску, під яким вони перебувають. Ну, але ж як на це, як на це поставиться Китай і Росія? Безумовно, що вони будуть проти такого мілітарного тиску. І, можливо, оце і є ще одна мета оцього зближення Росії і Північної Кореї. Це ескалація ситуації в тому регіоні, це змусити демократичні західні країни вдатися до, ну, ескалації, можливо, навіть мілітарної проти цієї Північної Кореї, яка е, вирішила допомагати Росії зброєю, так? І таким чином перевести певну увагу, ресурси, зусилля на той регіон з України. А це теж може бути одна з цілей Путіна. І розуміє це корейський диктатор чи ні, але, можливо, його те використовують в такий спосіб. Тобто, ну, вдатися до ескалації, для того, щоб тоді Сполучені Штати не могли так енергійно, так е, е, повномасштабно допомагати Україні, як зараз. Ну, чи справдиться це чи ні, побачимо. І навіть якщо там е, е, ситуація перейде у мілітарну площину в тому регіоні, то побачимо, можливо, Сполучені Штати і весь західний світ продовжать підтримку Україні, і підтримка від цього не зменшиться. Вони зможуть і там захищати демократію, і тут захищати демократію. От і, власне, Росія може, до речі, і якщо там почнеться якесь мілітарне протистояння, воно так може обернутися і проти Росії з тієї сторони. Тобто вона буде тут е, вимушена вести воєнні дії, так, проти України, яку підтримують і західний світ, і вона змушена потім буде, якщо це все обернеться проти неї, там, на Далекому Сході, той же Владивосток, там інші регіони, е, буде вести е, воєнні дії проти того ж таки західного світу. Тому Росія точно не потягне на дві сторони. От хто не потягне, так це Росія. Якщо західний світ може, зможе потягнути отак дві війни, то Росія точно не зможе потягнути. Тому е, ну, хай, хай, хай вони там прораховують оці свої е, плани на ескалацію ситуації, якщо вони такі є, так, якщо це саме такий план в разі цього. Якщо ні, якщо просто вони хочуть там отримати зброю і більш нічого там не планують, ну то інша справа, але вони можуть все одно отримати більші проблеми для себе, ось я хочу сказати. Тому, ну, побачимо, побачимо.
Окремо також варто і поговорити про Туреччину, яка стала другою країною після Китаю за обсягами постачання товарів до Росії. Про це зазначив глава Федеральної митної служби Росії Руслан Давидов. Чиновник насправді підтвердив слова турецького президента Ердогана щодо зростання товарообігу між країнами. Відповідаючи на запитання про те, як позначились на торгівлі запровадження Анкарою нові обмеження у зв'язку з посиленням контролю за санкційними товарами, Давидов сказав, що загалом і загалом усе нормально. Товарообіг у нас із Туреччиною цього року зростає, імпорт збільшився на шістдесят відсотків. У нас із Туреччиною діє спрощений митний коридор, там оформляється переважно плодоовочева продукція. Цього року темпи зростання приблизно тридцять відсотків порівняно із минулим роком, про це сказав Давидов. Він також заявив, що так звані дружні країни займають у торгівлі із Росією близько сімдесят п'ять відсотків. Варто зауважити, раніше на нещодавній зустрічі з Путіним Ердоган заявив, що на даний момент між Росією і Туреччиною товарообіг становить шістдесят два мільярди доларів, і вони хочуть довести цей показник до ста мільярдів доларів на рік. А, власне, якщо говорити в цілому про Ердогана, то ми розуміємо, що він в першу чергу піклується про інтереси Туреччини, але також ми пам'ятаємо про те, що Ердоган певний час підтримував Україну, і ця підтримка була насправді доволі значною, про це також зазначав президент Зеленський. Але тим не менш, зараз ми бачимо про те, як зростає товарообіг між Туреччиною і Росією. На вашу думку, хто все ж таки для Туреччини є більший друг і чи є в Україні важелі впливу, аби все ж таки зробити, скажімо так, подібні відносини із Туреччиною і аби не Росія, а саме Україна була більш цікава Туреччині?
Ну, е, неодноразово вже казав, що Ердоган – це такий хитрий лис, який буде маневрувати в е, геополітичних таких перипетіях, от, з метою е, здобути якнайбільшої вигоди для своєї країни. Ну, з одного боку, якби це норм, так, тому що е, передусім е, мета е, політичного керівництва країни – це добробут власної країни. Так? Але якщо ми бачимо, ну так само спочатку себе позиціонували і деякі західні країни. Ми пам'ятаємо, там ще до війни, там десь на початку війни, коли, ну давайте там не будемо вже так радикально щось робити, там Росія напала на Україну, давайте, можливо, ще подумаємо про переговори, бо в нас економіка, бо в нас тут потоки газу, потоки нафти, потоки там інших ресурсів з Росії, у нас вже налагоджені там схеми, все це ламати, воно буде нам не на користь. От, але все-таки західні країни потім е, поволі, а деякі швидко, вони зрозуміли, що ну, продовжувати бізнес as usual, коли просто брутально порушено масштабно кордони однієї з країн Європи, ну не Євросоюзу, на жаль, України, а Європи, ми Європа географічно. От, ну, закривати на це очі заради там добробуту своїх громадян, ну, вже не приходиться. Так, добробут важливо, але ця історія, вона, ну, перекриває добробут, тому що якщо порушили українські кордони, то потім порушать польські, потім порушать і німецькі. От, і щоб це не допустити, потрібно припиняти це тут і зараз на території України. От Ердоган так не, не пішов цим, цими, скажімо, цією стезьою. От, він спочатку начебто, да, був на боці України. Він засуджував Росію, засуджував Путіна, допомагав нам, от, і бронетехнікою, там, і іншим озброєнням, амуніцією. От, а потім ми бачили, що е, він почав комунікувати з Путіним, вони почали там зустрічатися, налагоджувати діалог. Ми бачимо зараз, що Ердоган, ну, збирає такі собі сливки з цієї війни, так? Він е, пропонує свою країну як партнера економічного для Росії, яка вже потерпає значно від санкцій. Тобто Росія не може продавати там напряму десь до Німеччини товари чи до якихось інших країн, там, демократичного світу. Вона, наприклад, продає через Туреччину. Продається в Туреччину по зниженим цінам, там якимсь чином продається воно туди, переводиться. Ну, або інші схеми, це теж там цілі, скажімо, уми сидять і вигадують ці схеми, так я зараз не можу сказати. Ну, одним словом, товарооборот Туреччини Росії збільшується. І це не просто товари, які з Росії раптом знайшли ринок на Туреччині. Да? Там у них свій ринок, він теж, до речі, досить ліберальний, турецька економічна модель. Там ще попробуй завоювати той ринок. А так просто от раптом там за, за рік багато російських товарів туди прийшли в Туреччину. Тобто це підозра, що це вони там не продаються, а вони потім йдуть десь в інші, да, в інші там destination і там і продаються. Там, де вони якби напряму не пішли, а через Туреччину. І ось питання до Ердогана, да? Що це таке? Навіщо це? Ну, він, вони на цьому заробляють. Туреччина на цьому заробляє, дешево купує ці товари в Росії, відповідно, здешевлює і свій ринок, да, і турецькі виробники мають якось туди рівнятися, да, і е, адаптовуватися, і е, е, знижувати ціну на свої товари, ну тощо, багато там варіантів. <clears throat> Просто навіть посередництво, да, це вже за заробіток. Це ж не просто так вони там товари перекидують, вони на цьому заробляють. Зерно там і інше все. Ну, от питання до Ердогана тоді, да, що це, ви, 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 на, ви на чиїй стороні? Світла чи темряви? Насправді, от він стоїть однією ногою, права нога, наприклад, на стороні темряви, а ліва на стороні світла. Отак от він собі стоїть, і його така позиція влаштовує. Ну, очевидно, турецьких громадян здебільшого теж влаштовує. От, і що з цим поробити? Ну, мабуть, поки що нічого, та неможливо. Все-таки до його честі, до честі Ердогана, він, ну, має авторитет, він має, скажімо, таку е, е, чітку свою позицію. Бачите, навіть і Сполучені Штати іноді на нього не мають вплив чогось, так? Е, не кажучи вже там про інші країни, про Європейського Союзу. Він може якось різко відреагувати в їх бік, і вони навіть не, не реагують на це, так? Е, ось так він себе поставив за всі ці е, довгі роки свого правління, і, і, і воно працює в його випадку. Тому плюс ще Азербайджан, чого так з Росією? Тому що Росія, очевидно, дозволила Ердогану допомогти Азербайджану повернути Карабах. От, а потім на майбутнє у них там плани, можливо, навіть і взагалі воз'єднання з Азербайджаном, неодноразово вони казали, це, скажімо, як, як вони там казали, одна нація, два народи. Тобто з таким вже не просто натяком, а вже прямим, прямим текстом, що е, ці дві країни мають бути воз'єднані. Хоча я не бачу там, от я е, зробив таку розвідку історичну, в Може там виникнути дуже серйозна війна між Іраном і Туреччиною. Це на майбутнє. От. Тому, що з цим робити? Ну, вже якщо нічого з тим не робити, то використовувати оту одну ногу Ердогана, яка стоїть на світлій стороні, для максимальної допомоги нам по зерновому коридору. В Туреччині, наприклад, <clears throat> хай вони собі там, ладно, торгують з Росією, якщо вже так хочуть, але дайте свої кораблі, поставте воєнні на західну частину Чорного моря. Великі балкери можуть заходити, брати там по сто тисяч того зерна за один захід. То хоча б вже в Дунай, там ем, е, невеликі, там Ізмаїлу невеликі морські можуть заходити, туди далі в Рені вже морські взагалі не можуть заходити, там тільки річка, море, все, ну, морські кораблі, там, що в Ізмаїл можуть заходити, може там максимум там двадцять-тридцять тисяч тонн. От, туди далі вже і того немає, тобто це ускладнює логістику, це додає ем, до вартості нашого зерна отак, отак, отакі логістичні проблеми, але все ж таки хоча б так ми можемо його вивозити завдяки за допомогою турецьких воєнних кораблів, які би там десь стали і захищали би цей кордон. Ну, він і цього не робить. Але нам треба цього добиватися. Може він, скажімо, і вирішить, дасть таку команду своїм воєнно-морським силам, станьте на захист цього коридору.
Також про Німеччину хотів би поспілкуватися, тому що ми бачили, от вчора відбувся візит Анналени Бербок до України, так, і відповідно також вони зустрічалися і там із Дмитром Кулебою, він подякував їй там за підтримку і за певні дії, які вона робить задля того, аби повернути і дітей, які були примусово вивезені Російською Федерацією з України. Але тим не менше, Анналена Бербок приїхала без важливого для України рішення.
рішення щодо постачання ракет «Таурус», воно ще не ухвалене, і за тією риторикою, яку можна помітити в німецьких ЗМІ, ухвалення цього рішення, принаймні найближчим часом, навіть і не планується. Хотів би запитати наступне, чи побачимо ми все ж Тауруси від Німеччини, в якій перспективі, чи це короткострокова перспектива, чи вже довгострокова перспектива, можливо, там вже у двадцять четвертому, коли еф шістнадцять Україна отримає. І чи залежить це рішення напряму від того, чи вирішить Байден постачати Україні Атакамси чи ні?
Ну, можливо, Німеччина і дійсно чекає на е, лідерство Сполучених Штатів. Е, знаєте, в принципі, німці нам тут допомагають, але так сказати, щоб проявляють якесь лідерство, то ні, лідерства немає, а могло би бути, е, зважуючи на, ну, величину цієї країни, можливості, економічні передусім, мілітарні. Хоча, знаєте, до війни німецька армія, вона не відзначалась якоюсь там потугою, величиною, там якісна зброя, але її, скажімо, небагато. Тому Німеччина не була мілітарною країною аж після Другої світової, коли там нацистський режим був повалений, все, німці відмовились від мілітарності, вони взялись за економіку. На цьому дуже преуспіло. Скрізь по світу продаються німецькі товари, німецька економіка одна з найуспішніших у світі, найбільш експортоорієнтованих. От, але тут трапилось таке, що Росія пішла на ескалацію, перша та інвазія в Україну, друга повномасштабна. От, і німці заповзялися відроджувати свій В П К, підприємства. Зараз туди йдуть замовлення на, на довгі роки вперед, для себе, для України в тому числі. І, ну, можливо, Німеччина колись і стане лідером в підтримці України мілітарній. От, але поки що ні. Але не сказати, що вони пасуть задніх. От вони десь посередині, але зважуючи на свої можливості, вони могли би десь бути спереду цієї шеренги наших підтримувачів. От, тому про Тауруси. Ну, можливо, вони чекають, коли літаки еф шістнадцять прибудуть в Україну, а вони прибудуть десь в першій половині, чи може навіть в першій чверті наступного року. Можливо, тоді вони будуть Тауруси, тому що Тауруси – це повітря, земля, ракети. Для них потрібні відповідні літаки. Чи можемо ми ці літаки, ці Тауруси використовувати на наших літаках? Ну, можливо, да, якщо там їх переобладнати, можливо і так. То, якщо так, то вони можуть вже і зараз їх надавати.
Пане Володимире, ну будемо надалі слідкувати, як розгортатимуться події навколо передачі, зокрема, і ракет, і іншого постачання озброєння.
Американці подавати.
Дякую вам, що були разом із нами. Володимир Манько, політолог.
Дякую вам.
Ще раз дякую, що доєднались. Ну а далі історія ще одного українського військового.